Ти бачив, скільки я трейдерів вбив?
<chuckles> Явно не мав.
Відступаємо, хілимось. О, ми.
Ты хоть армию свою строишь?
Ну да.
Великую.
Ну. З шістнадцятим будь. О.
Ну, іди просто пали ТЦшки.
<laughs>
Велике селянське повстання.
Це лучники, які можу, можуть палити ТЦ, альо.
Это лучники.
Короля вбив.
Тут тоже destruction.
Так, ти просто саппорт, який хілить.
Може...
Він не б'є, він не б'є.
<laughs> Я тебе почув.
Ой, місклік.
Він не б'є.
Угу, хто кого окружив? Сюди йди.
Хто кого окружив? Я не можу.
<laughs> Я не могу победить его стрелами, поэтому я просто выжру всю карту, да?
Ні, я просто хочу каміння збирати.
Построй ще п'ятдесят таранів посли до нього.
Мені не вистачить.
Ну, до каміння реально назбирати, просто донжончики будувати де завгодно.
Які данж... Які данжончики? Я манори будую.
А. Ладно, манори так манори.
Ладно, хай саппорт теж допомагає. О.
Ти людина, Руслан? Просто розкажи мені.
Ні, він уже не людина.
Рома, подивись на камінь, який ти збираєш.
Де?
Зліва у Русланчика.
Отут?
Рус... Русланчику не дуже подобається.
Шах і мат, Руслан. <laughs>
Який шахімат?
Все, я пішов до них збирати камінь, поняв?
<laughs>
<laughs>
А тут ти делейтнув, да?
Да? <laughs>
<clears throat> Так, ми серйозно граємо, ніяких балачок.
Серьезные игроки.
Так, ще production, ще production. Мало продакшена.
<laughs>
Опа. Це пастка.
Що ти, Русланік?
Опа! Що, реліки збираємо?
Та йди зноси вже с- ландмарки.
Да, реліки збирать? Блін.
Ну ладно. У нього теж production.
Це що за ландмарками? А, це манори такі.
Якась дивна в нього ТЦшка.
Да.
Дивна ТЦшка, блін, що робить?
Такі не знаю. Такі ламаю. Оце стрьомна штука, кажуть. Ну ні, трибушет.
Смотрите, сейчас армия лучников сделает залп.
О!
А, блін.
Ми підходимо. Ні, трибушет вбить. Що ти так повільно червоного зносиш?
Та я все убив тут.
Вот, вот я уже бегаю по базе противника, да?
Ой, який бот.
<laughs> Я вже... От каже.
<laughs>
Каже, вот. Цікаво, він відбудував свої манери? <laughs> Руслан, як ти думаєш?
Та я там всі зламав.
А, да, ти поняв.
Аж один? <chuckles>
Один за той, який.
Смотри, он огрызается, он тоже стреляет.
Ще один.
Він, здається, зрозумів, в чому сенс гри. <laughs> Тільки оці праворуч по правилам не грають тварі.
Вау, оце damage тип.
Блядь. Передовой прокси-бара.
Не барак, я пере... Я попрошу, да, production.
Продакшн, да-да-да.
Таке відчуття, як то зергів спавниш.
Ага. Личинками атакует.
Так я в StarCraft граю. Це що, не StarCraft?
Башні, що ти, ну і нема.
Да-да-да-да-да. Ти що, мій production хочеш зламати?
Там таран до тебе їде, є?
Ти що, офигел?
Я пушу, я заходжу, я заходжу.
А это психологи... а это психологическая атака. Он, короче, городскими центрами обстраивается, чтобы они в колокольчики все били.
Можна на торговлі башенки побудувати, а то щось вони торгують мені. Подобається.
Да, teammate, конечно, в мене дивний.
<laughs> У мене бобери, Руслан.
Не знаю. Хоч якийсь ти правильний вибір юнітів зробив.
Да, хоч якийсь. Піду до Ічері знову погуляю.
Опа. З оцима типами краще, краще не треба розмовляти.
О, твоя контра.
Вирізаю еко.
Давай, вирізай.
І те чуваки всю гру думають.
Так, actually я оце заберу взагалі.
Він нарешті злив всіх вілів, нарешті він злив всіх вілів, зараз трошки і програє.
Да, да, да.
О, манорчики.
Опа.
Да, реально сурові типи.
Не, рибалдакины тебя победят, к сожалению.
Ну, вони мене не навздоженуть. Так, ви на розвідку.
Башенку можна.
Да.
Щоб бачити.
На. О, манори.
А, вот они, маноры.
Пушу манори.
А я вас искал.
<laughs> Пише. Це якесь іздівательство було, чесно, мені погано. Report me team. Ой. Ох уж цей Русланік. Боже, які...
Най...
мені їх так жалко просто, мені їх так шкода.
Найс королі, е, кольори на мапі залишились.
Да.
<laughs> Мені так шкода цих типів, чесно. Ой, це жесть.
Та покажи, ладно.
Руслан зі своїми манорами, бляха-муха.
<laughs>
Скільки ти, ти це побудував?
двадцять чотири.
<laughs> Бля.
Ненормальний. А лендмарка вважається King's Palace, а?
М, м, да. Я ж кажу Максиму, вгадай, яку я ландмарку зараз побудую.
О, боже.